Органічна архітектура ближче до виробництва, ніж до традиційної архітектури. Ми не розглядаємо саму форму як цінність. Головне – знайти краще місце для речей в їх функціональній послідовності на існуючому рельєфі. Тому насамперед ми виявляємо зв'язок людини з оточенням, знаходимо життєві траєкторії руху. Для продуктивності простору ми мусимо кожен елемент розташовувати на оптимальній відстані від попереднього. Цікаво, що саме такий виробничий підхід породжує нові індивідуальні форми. На відміну від інших, органічна архітектура на початку не фіксується на формі і стилі. Тільки через рух клієнта, його індивідуальний виробничий процес народжується унікальна архітектура людини, його неповторний стиль. Щоб почути людину, дуже важливо ні в якому разі не фантазувати на початку, не дивитися на тренди, а створювати кожен елемент як частину виробничого процесу клієнта, його власної історії. Цей процес потрібно добре зрозуміти. Саме тому ми проводимо купу зустрічей з клієнтами, де ми з'ясовуємо цей ланцюжок, і кожну дрібничку інтер'єру, кожен елемент будівлі ми пов'язуємо з цінністю, щоб потім будинок віддавав її кожен день через функціонально розставлені речі. Переважно такий підхід породжує один універсальний простір, що займає більшу частину будівлі. Це не обов'язково вітальня, інколи це інша зона, але цей елемент завжди виділений в об'ємі будівлі. І сама будівля є не набором приміщень, це можна побачити в процесі будівництва, а нагадує зв'язком частин живий організм. Ми відходимо від набору приміщень і створюємо індивідуальний простір. У житті нерідко так буває, знаходиться одне улюблене власне місце. Це виділено в об'ємі, видно, де відбуваються певні функціональні процеси. І в інтер'єрі, і в екстер'єрі будівлі відображається внутрішня історія, драматургія простору. Кожна будівля – це унікальне відображення людини, його взаємозв'язок з оточенням. Ось гляньте, фасад цієї будівлі відображений в інтер'єрі. Бачите, ці самі сходи зсередини. Таким чином, дуже ефектно використовуються матеріали. Нерідко в такому підході один і той самий простір використовується тричі. І тому площа органічних будинків набагато ефективніша за звичайних. Ось, наприклад, на горі в інтер'єрі можна знайти кухню, а внизу кінотеатр. І все це поєднано єдиним простором із оточенням. Замість формального поділу на кімнати життя перетікає із зони в зону, то усамітнюючись, то відкриваючись де потрібно. І виходить, що органічний будинок набагато затишніший і комфортніший.